Міліціонери розповідають, отримали інформацію, начебто в Отинії один чоловік торгує фальсифікованою горілкою у себе вдома. Хоча пляшки закорковані ніби й по заводському, з етикетками і наклеєними марками акцизного збору. На перевірку до помешкання прийшли дільничні, у яких виникли серйозні сумніви у справжності цієї алкогольної продукції.
Було задокументовано декілька фактів збуту вищевказаним громадянином фальсифікованих алкогольних напоїв. Е, В подальшому на підставі постанови суду у вищевказаного громадянина було здійснено огляд помешкання, в ході якого було виявлено та вилучено тридцять п'ять пляшок фальсифікованої продукції.
Висновки експертів-криміналістів виявилися зовсім невтішними для літньої людини, адже стали підставою для порушення щодо нього кримінальної справи та ще й за двома статтями.
По даному факту стосовно даного громадянина порушено кримінальну справу за статтею двісті четвертою та двісті шістнадцятою Кримінального кодексу України.
Одна стаття – це незаконне виготовлення, зберігання, збут підакцизних товарів. Чинне законодавство досить суворе в цій частині покарання. Це штрафні санкції розміром від восьми з половиною тисяч гривень до більш як сімнадцяти тисяч. Друга стаття – незаконне використання марок акцизного збору. У цьому разі продавцеві фальсифікату загрожує покарання у вигляді штрафних санкцій розміром до п'яти тисяч ста гривень або обмеження волі на строк до чотирьох років.
В ході проведення огляду помешкання е, даний чоловік визнав повністю свою вину і запевнив, що більше такого не повториться.
У зв'язку із цим міліція вкотре нагадує громадянам, котрі практикують подібну діяльність, про сувору відповідальність за нелегальне виробництво і продаж підакцизних товарів. Вироки судів переконують у тому, що у кінцевому результаті це є збитковим заняттям.
За дві тисячі одинадцятий рік нами було виявлено таких чотири факти продажу фальсифікованої продукції, стосовно е, яких було порушено кримінальні справи.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.